Любі друзі, всім вітання із Запоріжжя. Сьогодні в короткому огляді презентуємо вам доволі популярний у нас в країні кросовер Honda C R V. Автомобіль дві тисячі одинадцятого року випуску. Прибув із Сполучених Штатів два роки тому, трошки менше. Проте на машині не їздили, напевно, взагалі. Вона приїхала по Україні лише з півтисячі кілометрів. По факту приїзду були замінені фільтра мас-, фільтра масла, вибачте, у двигуні. Більше нічого по машині не робилося в плані техніки. На ній взагалі не їздили, тому ніяких проблем, <laughs> скажімо так, і головного болю автомобіль не завдавав. Е, Приїхала вона зі Штатів з пошкодженням по задній частині. Все зроблено, як бачите, гарненько. Заміна на ляда на нову, бампер і фонарі задні нові. Точніше сказати, право, якщо я не помиляюсь. Тут у нас трошечки є невиправлені сліди ще зі Штатів по крилишку передньому правому, і тут трошечки внизу дверці. Не стали робити, щоб зберегти оригінальне забарвлення автомобіля. Взагалі, е, крім задньої ляди, нічого тут не фарбувалося. Скло оригінальне, заводське. Теж там є маленька тріщинка, але воно оригінальне. Легенько затоновані задні вікна, сімнадцяті легкосплави, взуті у доволі непогану, майже нову літню гуму. Є камера заднього огляду, рейлінги і люк на криші. Доволі місткий багажник, багатенько місця всередині. Там внизу у нас повно, повнорозмірна запасочка, шторка, все на місці. Ондечки електролюк. Працює справно, не тече, ніяких зауважень по ньому на, наразі немає. Салон у нас виконаний із чорної шкіри. Це доволі непогана комплектація автомобіля зі шкіряним салоном, люком. Спереду це все виглядає наступним чином. У кожного свій підлокітничок окремий. Звісно, всі електросклопідйомники, електропривід водійського сидіння. Функціональне мультикермо. Тут у нас управління круїз-контролем, управління голосовими викликами та мультимедійкою. Основний екран. Сюди ж у нас виводиться камера заднього огляду. Тут все управління бортовим комп'ютером, управління навігацією. До речі, тут є навігація, проте вона а, американська залишилась, її ніхто не переводив на українські карти, тому, тому так. Це вже задача, напевно, для наступного власника буде.
Автоматична надійна гідротрансформаторна коробка, моторчик два і чотири, атмосферний, скільки там, сто тридцять з копійками кіловат, по-моєму, потужністю на передньому приводі. Підігрівчики сидінь Honda знаходиться, тут управління кондиціонером, круїз-контролем. Що ще вам додати? Такий, в принципі, відповідає взагалі своєму пробігу. Пробіг невеликий для автомобілю, е, таких років. Я думаю, це доволі небагато, сто сімнадцять тисяч миль. Всього лише для автомобіля дванадцятирічного віку це дійсно небагато. Ще раз наголошую, пошкодження було по задній частині, тому безпека вся на місці, подушки всі на місці, жодна не спрацьовувала. Тож, по безпеці повний окей. Є режим їзди еко для любителів більш зекономити, автоматичне світло, датчики дощу. Люк управляється ондочки. Так все це виглядає. Місць в салоні п'ять посадочних і великий багажничок. Хто собі шукав, надійна C R V, доволі популярна і заслужена в нашому авторинку українському. Тому чекаємо, приїжджайте на огляд.